Світ комфорту та розкоші на березі моря в Одесі. Неперевершений будинок з прямим видом на море поряд з парком 411-ї батареї. На першому рівні знаходиться простора гостьова зона зі зручною кухнею, де ви зможете радувати себе та своїх гостей смачними стравами. Простора гостинна – ідеальне місце для вечірніх посиденьок з родиною або друзями, забезпечить незабутні моменти затишку та спілкування. На другому поверсі розташовані три затишні спальні, де кожна деталь створена для вашого спокою та відпочинку. Прокидаючись вранці, ви зможете насолоджуватися чарівним виглядом на море. Великий двір з терасою створює чудову можливість проводити час на свіжому повітрі та насолоджуючись краєвидом. Місце для автомобіля з електричною підзарядкою. Будинок розташований у закритому охороняємому кооперативі, що гарантує вашу безпеку та спокій. Зателефонуйте нам вже сьогодні і зробіть перший крок до свого нового дому.